Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Військовослужбовці тридцять першої окремої механізованої бригади двадцять першого червня звільнили Рівнопіль Волноваського району. Безкоштовні обіди для всіх. Близько двох сотень людей на день приймають соціальні їдальні у Покровську на Донеччині. Тигри, леви, вовки, олені та мавпи. В зоопарку у Покровському районі живе понад три сотні тварин.
Військовослужбовці тридцять першої окремої механізованої бригади двадцять п'ятого червня звільнили Рівнопіль Волноваського району.
Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні!
Напередодні в ефірі телемарафону речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень зазначив, що минулого тижня З С У звільнили позиції під Красногорівкою Мар'їнської громади, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. В Авдіївці внаслідок обстрілів російських армійців минулої доби травмована одна людина, повідомляє поліція Донеччини. Армія Р Ф поцілила по місту з авіації, влучила у приватний будинок. Протягом доби російські окупанти чотирнадцять разів відкривали вогонь по Донецькій області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
З артилерії російські війська обстріляли Красногорівку, поранили чотирнадцятирічну дитину. Ще одну цивільну особу травмовано в Сухій Балці Торецької територіальної громади. Крім того, сьогодні після опівночі Росія здійснила обстріл житлового сектору Дружківки трьома ракетами С триста. Внаслідок першого влучання руйнувань зазнали дві приватні оселі та гараж. Дві інші ракети влучили біля дороги. Інформації про постраждалих не надходило.
Напередодні ввечері російські окупанти обстріляли селище Курахівка. Поранених та загиблих немає, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Пошкоджено шість приватних будинків та адмінбудівлю. Росіяни використовували ствольну артилерію. Олександра Зос, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Напередодні, за повідомленнями жителів тимчасово окупованого Луганська, на околицях міста у промисловій зоні стався вибух.
Якоїсь детонації не відбувалось, тому я думаю, що мова йде про місце дислокації російських військових. Нищення Б К і складів, і особового складу окупанти намагаються замовчувати і інформують е, е, тільки про те, що реально там потрапляє до мережі.
Наступальні дії росіяни зосередили на Сватівщині, безуспішно атакували у напрямку Стельмахівки, з авіації били по Діброві та Білогорівці, повідомляють у Генштабі.
Ворог намагався нас штурмувати на Лимано-Куп'янському напрямку, чотириста сімдесят сім разів наніс удари різними типами артилерії по нашим позиціям. Відбулося дванадцять атак ворога, одинадцять авіанальотів. В ході відбиття нападів ворога дев'яносто дев'ять окупантів знищили, сто п'ятдесят два поранили, двох взяли в полон.
Підбили два Б Т Р, одну бойову машину піхоти, самохідну артилерійську установку Мста-С, гаубицю Д двадцять, шість дронів «Камікадзе», міномет.
У цьому будинку українські військовослужбовці по кілька днів відпочивають після повернення з передової. Жити в ньому дозволив власник.
Нормально живемо. Создаємо собі самі условия. Ось як ми живемо. Якось так. Огородик у нас хоч маленький, зелень своя є. Нормально, хлопці. Нормально. Багатьох уже немає. Багато по госпіталях. Ну, ті, що остались, ті остались.
У кімнаті на стінах годинник, ікони та дитячі малюнки.
Ось малюнки дитячі. Все воно на стінах, нічого не викидається. Це присилають волонтери. Ось вони з малюнками із школ, із коледжей. Оце у нас таблетка від всяких болезней, чарівний дрюк. Лічить все.
Боєць з позивним «Самурай» родом із Харківщини воює із російськими окупантами одинадцятий місяць. Каже, його земляки-волонтери із Харківської області часто навідуються до них із допомогою.
Дякуємо волонтерам, піддержують нас, і продуктами допомагають, і медикаментами, і одежею. Тому що бува з передової приходять хлопці голі босі.
Прихистили військовослужбовці і песика на ім'я Ванька. Військовослужбовець Олександр родом із Кривого Рогу на службі у своїй бригаді з дві тисячі двадцятого року. Нещодавно повернувся до побратимів після поранення. Показує каску, яка врятувала його від уламків ворожих снарядів.
Взяв собі каску, третій А, клас защити. Ну, п'ять сорок п'ять тримає, має тримати, скажімо так, не провірив. Осколки тримає. Після авіації вже обновив її, скажімо так, осколок уже в каску прилетів. Наушники, скажімо так, по нам працював танк. Я вдівав ці наушники, вони приглушають різкий звук, скажімо так, намного приглушають, еле-еле чутно розрив.
Олександр каже, після перепочинку знову вирушатимуть на передову.
тисяча двісті стоїть. Потім готуємося, будемо далі працювати, будемо далі відбивати наші території. Я думаю, якщо все добре буде, то скоро вийдемо на ті рубежі, де ми були.
Вдома на Олександра чекають дружина та восьмирічна донька.
Ждіть, все буде добре.
Побачимося ще.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
вісімдесятдев'ятирічна пані Валентина півтора місяці як приїхала з Краматорська до Покровська. Тут живе сама, готувати самостійно не може, тож приходить їсти до соціальної їдальні.
Столовая для приезжих необходима. Вот такая, как я, например. Я приехала, не знаю на сколько. Куда мне деваться? Я иду в столовую. Делать не, нечего. Хорошо, что она есть. А так бы я куда ходила? На рынок или готовила, или я не знаю.
У черзі близько сотні людей чекає й Раїса. Про те, що тут безкоштовно годують, дізналася від сусідів.
Пенсия у меня маленькая, и сын инвалид, мало получает.
Жена меня позвала сюда, да и все. Я попробовал, понравилось. Подспорье в семье. Подспорье, потому что пенсия маленькая, так что подспорье.
Обідають люди тут щодня, подають першу, другу страви та напій. Годують всіх, хто приходить. Заснували їдальню місцеві жителі півроку тому.
Никаких документов не требуем. Человек, если нуждается, приходит, мы его накормим. Сейчас нам уже помогает местная военная администрация, нам помогает Мариупольский фонд «Каритас». Вот, многие вообще, ну, много людей помогает. Подписали меморандум с э, городской военной администрацией, и приходят соцработники и берут порции для тех людей, которые просто не могут выйти из дома.
Щодня годують до двох сотень людей. Обіди видають з одинадцятої до тринадцятої. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Михайло Мираль. Суспільне новини Донбас. Крупи, макарони та консерви. Ганні Григорівні волонтери привезли черговий пакунок з продуктами. Пенсіонерка каже, отримує їх кілька разів на місяць. У свої вісімдесят вісім років вже з дому не виходить, а готувати допомагає онука.
Та все привозять. І молока привозять, і тушонку. Я не ходжу в магазин уже зараз.
Збирають продуктові набори на складі. Наразі благодійники опікуються трьома десятками людей, каже волонтер Віктор Черкасов.
Люди, які самотні, люди, котрі не можуть самі, самі сходити до магазину, котрі, котрі маленька пенсія, люди, які переселенці, допомагаємо продуктами, гігієнічними засобами, хімія, пральні порошки тощо там.
Підтримують волонтерів міжнародні організації, додає Віктор. Допомагати нужденним активісти «Твого шансу» почали за рік до повномасштабного вторгнення. Починали командою з п'ятьох людей, зараз вдвічі більше.
Допомагали просто людям, які потрапили в важкі життєві становища.
От, у котрих не було домівки, просто розселяли їх, жили вони у нас, харчували, питалися вони у нас. Потім, коли почалась війна, в нас в нашому регіоні позакривалися всі продуктові магазини, позакривалися аптеки. Ну, зовсім всі магазини були закриті. Почали там допомагати людям.
У майбутньому, каже волонтер, хочуть відкрити будинок милосердя і доглядати самотніх літніх людей. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас. Цих вовків місяць тому до зоопарку привезли з Бахмута. Тварини приїхали здорові, без поранень. Тут житимуть, поки власники не заберуть.
Нам позвонили, сразу женщина попросила, каже, нам, ну, эвакуироваться надо, говорит, двое волков ручные. Мы говорим, привозите. Привезли, говорит, ну потом, если что, назад отдадите, когда, говорит, ну, все наладится. Говорим, конечно, отдадим.
Тут в зоопарку живе понад три сотні тварин. З початку російського вторгнення евакуюватися не збиралися. Приймали тварин з міст, в яких велися бойові дії, та від місцевих, які їхали і худобу забрати не могли. Рік тому тут жило більше сорока кіз.
Год назад э, попривозили тут сел, рядом села, которые, да. Багато дуже було. Ми їх людям пороздавали безплатно. А потім люди заходили, тут, коли возвращались, там хто забирав, і так людям роздавали по селам тут. Хто приходив, надо, беріть.
Співробітники зоопарку забрали і чотирнадцять левів. Їх вивезли до Африки.
Було у нас ще вісім тигрів. Тигров мы обменялись с, со Львовским зоопарком на, на других животных, а э, львы на том году эвакуировали львов, поїхали в Африку. Киевская зоозащитники, тоже животные, приїхали, і это львов, ми віддали львов їм. Виживали, ну, як, на свої кошти. Так, помагали трохи так люди кое-що. Ну так, в основному на свої кошти виживали. Тварини, ніхто голодний не був, ситі були.
Не поїхали до Африки Симба та Альфа. Тут вони живуть три роки. Десять днів тому Альфа народила. Від маленької ліки відмовилася одразу. Працівники зоопарку вигодовують левицю самотужки, годують молоком.
Давай кушать будем, давай. Давай, Ликочка.
Вот такое.
Ну, ну ты ж не царапайся.
Також тут живуть тигри, лами, олені, вовкодави, єноти, страуси, мавпи та інші. Тварин, каже Геннадій, привозили з різних міст України. Зазвичай забирали в контактних зоопарках, деяких хворих та змучених.
Потапыч, у нее, они были в контактный зоопарк на побережье там. Там условия были более-менее, да, мы, мы их там забрали, нам, их, нам отдали его, и там еще нам львицу одну отдали с контактного зоопарка. Потапычу чотири роки.
Потапыч есть мясо, курицу, овощи, фрукты. По два ведра в день здесь получается. Овощи, фрукты, курицу, две курицы в день, три.
А лев Симба на день їсть близько восьми кілограмів м'яса. Готують тваринам працівники зоопарку. Пічка не вимикається, каже Геннадій. Найвибагливіше, каже Селіваров, маленькі мавпи.
Им там кашки специальные такие, они паучки, потом эти зоофобусы, ну, заказываем специально. А так тварини всі, всі такі, ну, это їдять як, як домашні. Хищники мясо едят там, этот, и остальные овощи, фрукты едят, каши варим.
Геннадій розповідає, під час обстрілів тварини ховаються та лякаються. Проте випадків поранень та загибелі в зоопарку не було. Надалі планують будувати нові вольєри та розширяти зоопарк. Бо з початку повномасштабного вторгнення росіян багато людей звертаються з проханням забрати тварин. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.